Ну що, друзі, усім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас кар'єра за збірну України. Я знаю, як ви сильно її любите, я знаю, як ви підтримуєте цю кар'єру. Саме кар'єра збірної України знаходиться в топ-3 найпопулярніших відео на моєму каналі. Більше таких відео немає, бо кар'єру збірної України підтримуєте шалено, неймовірно, божевільно, як хочете це кажіть, але ви підтримуєте цю кар'єру дуже сильно, і сьогодні ми докачаємо склад збірної України. Ми сьогодні додамо тих футболістів, яких не змогли додати в тому відосі, бо вони коштували overprice, і давайте починати. Я, як завжди, хочу попросити вас натиснути лайк на підписочку, написати коментар та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Дуже прошу вас це зробити, бо це неймовірна підтримка, це надихає. Рухаємось далі. Я вже вірю в те, що у нас вже 600 підписників. Вірю в те, що йдемо далі до 1000 підписників, тому не забувайте про це. Давайте рухатися далі. Я буду намагатися вас радувати крутим і неймовірним контентом. Тому давайте починати. Я бажаю всім гарного настрою, я бажаю всім гарного та приємного перегляду. Вмощуйтесь позручніше і давайте записатися з смаколиками і давайте починати. Let's go! Друзі, ну що, заходимо в наш склад, він виглядає саме так, це 113 овер, 94 зіграність у нас зараз Андрій П'ятов, Миколенко, Забарний, Матвієнко, Караваєв, Зінченко, Маліновський, Сидорчук, Ярмоленко, Яремчук та Циганков. Отакий от у нас склад зараз є. Дуже цікавий склад, до речі. Я, звичайно, чекаю дуже сильно картку Future Stars Mudryk. Дуже чекаю взагалі хоча б якусь його картку, бо ну, це шалений футболіст, це просто топ. Зараз ми заходимо з вами сюди. Давайте трошки позабираємо нагороди. Бачимо, три нагородки у нас є. Сподіваюся, що буде 99 плюс саме 99 або 100 футболіст. Не хочу, щоб був 100 є Маріо, ну добре. Просто в цих наборах вони дуже вигідні в тому, що ось саме в обмінах їх можна засунути, можна трошки Дуже сподіваюся, що ми з вами зробимо нарешті обмін сьогодні, бо я дуже сподіваюся, що там щось цікаве, можливо, випаде. Тому давайте одразу два наборчики ми з вами відкриваємо, бо сьогодні дуже багато буде витрачено саме на прокачку складу, там передачі рангів, посилення навичок і таке інше. Ще й будемо намагатися зіграти в ВС-атаку, бо це таке от, хочеться мені це робити, трошки вдосконалювати ці рубрики, бо Коли ти ще граєш в атаку або там в рівну гру, то я думаю, це дуже і дуже цікаво. Одразу з вами ми забираємо Дон і Бірахі. Давайте нарешті повідкриваємо ці от наборчики. Доан, ще один Дон, Маріно і Бірахі. Давай, будь ласка, анімацію. Я дуже сильно тебе прошу. Тому що далі виходять дуже цікаві набори, там де буде і 101+, 103+, можна буде туди використовувати. Тому я дуже сильно прошу, давай зараз анімацію. Бо я це відео знімаю буквально за годинку до того, як все це оновлюється. Ні, анімації немає, на жаль, 101 тер'є. Я це відео записую за виходу оновлення, тому дуже сильно сподіваюся, що воно буде крутезне, бомбезне, і ми з вами вже скоро зустрінемось на моєму каналі вже з новим відосом по цим обмінам, або там відкриванню якихось крутих наборів і таке інше. Тому, друзі, зараз будемо приходити на ринок, забирати футболістів, яких я купив, бо я дуже хотів би, щоб насправді ця кар'єра збірної України, вона була неперевершеною, вона була цікавою, бо ну, насправді це дуже класний контент. Я вважаю, що ви теж кайфуєте, дуже сподіваюся на це, що ви теж кайфуєте від того, що я для вас роблю. Тому не забувайте про підтримку мого каналу. І так, 113 товари ми маємо зараз. Ми з вами, як ви бачили, забрали Яремчука, Забарного та Матвієнка. Саме тих футболістів, які от ще з Ліги Чемпіонів та з Ліги Європи з цієї події у нас стоять. Тому додаємо ми з вами Яремчука. Це карточка дуже цікава, бо новенька карточка. Я, блін, не знаю, чому Mudryk не додали. От насправді, мене щось так, знаєте, трошки навіть не зрозуміло мені, чому так. От, насправді, чому Mudryk не додали? От це просто, ну, він заслуговує на це, я думаю. Він перейшов в новий клуб, у нього немає ще нової картки з Челсі. Тому дуже хотілося б, щоб він саме перейшов, щоб він саме отримав цю картку, але поки що він цього, на жаль, не зробив. Тому чекаємо від EA Sports крутих карток. Давайте, думаю, з Матвієнка на Матвієнко продамо, тому що я не бачу сенсу продати когось іншого. Це один із найкращих таких, от, знаєте, ЦЗшників взагалі в Україні. Тому дуже сподіваюся, що він теж змінить скоро клубну прописку з Шахтаря, наприклад, на той самий Брайтон, тому що Брайтон цікавився вже, але, на жаль, ніхто, ну, сторони не домовилися, на жаль, дуже на жаль. Я дуже сподівався, що Микола Матвієнко теж перейде, тому що він заслуговує на це. Він всю кар'єру намагався, старався, грав дуже круто, основний гравець як в збірній України, так і взагалі. Тому дуже сподіваюся, що він вже зовсім скоро Зовсім скоро перейде на новий рівень. І так, з Яремчука теж на Яремчука. Якби це дивно не звучало, але що є, то є. І давайте з Забарного теж передамо на Забарного. Там буде 102 ОВР. 114 ми маємо зараз. Давайте я хочу трошки, щоб ще прокачався наш ОВР. Можливо, 115 сьогодні не буде, хоча подивимось, бо ще є посилення навичок, які не прокачані. І так, де наш Забарний? Ось Забарний. Картка ще з якби національних героїв. Я дуже радий, що додали саме картки гравців збірної України. Ілля Забарний вже гравець Борнмута, офіційно ТС, але це трансферне вікно дуже класно запам'яталося, дуже класно воно вийшло. Тому сподіваюся, що наступне літнє трансферне вікно буде нічим не гірше. І той самий там Судаков, Бондаренко, Матвієнко, Шапаренко той самий будуть уже в нових клубах, там АПЛ, Бундесліга, Ла Ліга, Серія А і таке інше. Дуже сподіваюся на це. Тому зараз от ми бачимо, прокачуємо ми з вами Яремчуку потрібно взагалі 6-го прокачувати. Цікавий склад виходить у нас, бо я завжди от кажу вам, і сьогодні теж вже казав, але повторюсь, що я кайфую від цієї кар'єри. Правда, от я отримую неймовірне задоволення, коли я це знімаю, тому що це кар'єра за нашу збірну, за збірну України. Дуже класно за нею спостерігати у fifamobile, в дорослій версії FIFA. Тому це насправді дуже круто. І давайте подивимося стартовий склад. Я дуже сподіваюся, що це 115-й ОВР. І ні, 115-го немає. Ну добре, друзі, давайте одразу тоді до матчу. ВС атака. Матч проти суперника якогось. Давайте швиденько його підберемо. Сподіваюся, що підбере, тому що зараз скоро вже буде оновлення, і може не підібрати суперника. Тому починаємо підбирати.
Ну що ж, друзі, зіграли ми з вами два матчі. Ну що ж, друзі, ми з вами зіграли. Так, я програв, але це нічого страшного. Головне, що я просто випробував цей склад, показав вам, як він в ділі. Чому програв? Бо трошки підлагувало іноді, іноді просто не щастило, бо голкіпер все тягнув. Ну, не знаю, друзі. Я просто отримав задоволення. Сподіваюся, ви теж, тому дуже сильно дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Не забувайте про лайк, підписку, коментар та дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну, як завжди, бажаю вам гарного настрою. Слава ЗСУ, слава Україні. До нових зустрічей. Бувай!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.